Вчорашній дощовий вечір нарешті зняв будь-яку інтригу в жіночому футбольному турнірі «Аврора Кап. Шлях до перемоги». З однаковою кількістю перемог та набраних очок у вирішальному поєдинку зустрілися гравчині місцевого «Кривбасу» та рівненського «Вересу». Обидві команди задіяні у чемпіонаті країни вищої ліги та нині різні у класі, що позначилось і на грі. Протягом кожного з таймів міцний середнячок із Рівного тричі діставав шкіряного із сітки воріт.
У нас накопилася дуже велика втома. Втома з одного турніру на інший. Приїхали невеликою кількістю гравців. Ви знаєте, тут ви ближче до лінії фронту, батьки деякі трошки насторожливо до цього відносяться. Тому ми не в невеликому складі приїхали до вас. Але я думаю, ті гравці, які сьогодні були тут, здобули непогану ігрову практику. І на майбутнє ми оцінили суперника і знаємо, над чим нам ще потрібно працювати.
Сьогодні відбулось нагородження учасниць турніру. Найуспішніші з них були відзначені в номінаціях «Краща гравчиня», «Кращий голкіпер», «Краща молода гравчиня» та «Кращий бомбардир». Третє місце виборов футбольний клуб «Маріуполь», друге – рівненський «Верес», а переможцем турніру стала команда «Кривбас». З доробком у 20 забитих та 0 пропущених підопічні Володимира Єфімаки підняли до гори кубок турніру «Шлях до перемоги».
Ще голосніше оплески переможцям турніру «Аврора Чаріті Кап».
Я считаю, те команды, которые приехали, получили тот опыт, который хотели, который им нужен был, вот, при подготовке к чемпионату Украины. И посмотрели себя на фоне других команд. Вот. Поэтому я думаю, будем говорить, для тренерских штабов этих команд это, ну, очень полезная информация, по которой они могут дальше работать.
В останній день турніру «Аврора Кап. Шлях до перемоги» до Кривого Рогу завітали відомі українські представники шоу-бізу та спорту, блогери і тіктокери, щоб зіграти благодійний матч і допомогти закупити розвідувальні дрони для ЗСУ. На поле вийшли команди президентів клубів УПЛ Криворізького «Кривбасу» та Рівненського «Вересу» Костянтина Караманця та Івана Надіїна.
Такі матчі треба робити і в Європі, насамперед для підтримки України, підтримки наших ЗСУ. І не тільки треба підтримати тих людей і дітей, котрі виїхали за границю, і треба їх підтримати. Ось, ну, такі матчі треба робити і збирати донати, і всім допомагати нашим.
Благодійний матч пройшов у надзвичайно дружній атмосфері і завершився перемогою команди «Караманець Тім». 4-2 – кінцевий рахунок гри. Українські дівчата повертаються додому з гарними емоціями, а «Кривбас» разом зі своїми партнерами продовжує збирати кошти на дрони для ЗСУ у межах акції «Шлях до перемоги» від Юнайтед 24.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Кривбас! Це ми!
Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.